У Житомирі перекрили рух транспорту по вулиці Гоголівській від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної. Там тривають роботи з асфальтування. Заступник міського голови Житомира Олександр Шевчук у телефонній розмові зазначив, що роботи триватимуть до 7 липня включно.
Планується заміна асфальтобетонного покриття на проїжджій частині та з двох сторін тротуар. Він залишається так само з асфальту, ну і вирівняння зелених зон. На даному випадку вулиця перекрита по тій причині, що перше, там є аварійна ситуація по Житомиргазу, вони замінюють свою мережу. І друге, те, що для того там дуже велика кількість люків і колодців, які потребують ремонту, і під час звичайного руху автомобіля практично неможливо працювати. На цій ділянці їх більше 40. Тому перекрили, і підрядна організація обіцяє максимально зробити підготовчі роботи і заасфальтувати дану ділянку. Хочеться вірити, що це буде 3-4 дні, максимум страхуємося тиждень, залежить від погодних умов, і ситуації на мережах.
За словами заступника міського голови, для водіїв це не створить значних проблем, адже під'їздів до цієї ділянки дороги багато.
На сьогоднішній день у нас дуже багато можливостей об'їхати цю ділянку з любих вулиць. Можемо їхати далі по Князів Острозьких, по Ріца Терна, заїжджаємо на Хлібну або об'їжджати з іншої сторони.